Погодилася пройти зі мною кілька кроків. О, погодьтеся, найясніша мадмазель, погодьтеся. Лускунчик запросив Марію до чарівного лісу, і там її очікували різні дива. Потім вони потрапили до столиці, де в марципановому замку на них чекала королівна, сестри Лускунчика. Довкола пахло квітами і солодощами, а Лускунчик розповідав про свої пригоди, про страхітливу битву з військовим мишачим короля, про те, як він через боягузтво своїх загонів зазнав поразки, як потім огидний мишачий король хотів будь-що перегризти його, як Марі його врятувала. Дівчинка знов заснула щасливим сном.
Ну, досить, досить. Напишемо зараз літературний.
Ладно, не урчи. Сейчас разберемся.
У кого це там? У кого це там? А? Так, добре, літературний.
Видаліть Дениса Кулікова без камери. Це не він.
Почекайте. Денис? А Куліков де з камерою?
Без камери, Артема Карнауха тепер без камери.
Зараз оце
Він ім'я міняє.
Я зрозуміла. Зараз.
Вероніка Лисенко тепер.
Без камери. Це в нас заходять люди під нашим ім'ям і включають всякі не
Дан Михайло тепер.
Почекайте, почекайте. Я смотрю, Марк Френіс, ну, он на уроці. Так, Скидан.
Боже мой, да всем насрать!
Скидан Михайло без камери. Це Михайло без камери.
Зараз я, зараз.
Скидан Михайлов — це не наш.
Тепер Єгор.
Єгора Чувіл.
Тепер Єгор Чувил.
Так. І так, почекайте. Ну, давайте, ми не будемо витрачати.
Тепер Шаповал Лада без камери.
Шаповал Лада?
Ну так, звісно, і вчора було.
Зараз.
Жалко, но тепер.
Тепер
Аболітус.
Так, діти, ну я ж не можу всіх удаляти. Добре. І так, літературний диктант. Перше питання. Відповідаємо. Потім буду дивитися. Перше питання. Так,
Удаліть.
Я зрозуміла.
І, наверное, хто без камери, той не ноги.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого утра.
Вже Варя Снігова.
Боже мой, да всем насрать!
Вот это прикол!
О, а вот это бан чучело.
Пишемо, підкреслюємо головні члени речення, знаходимо підмет, пунктиром його підкреслюємо і зверху надписуємо частину мови. Діти, повключайте камери, фотографую для класного керівника. Швиденько.
А, ви сказали,
Всі, всі, всі камери працюють. У кого не працює камера, мені повідомляйте, я запитаю у Яни Валеріївни, чи дійсно у вас не працює камера.
Олена Вікторівна,
Так.
А підкреслити ж додаток, а ви сказали підмет.
О, підмет, присудок і додаток. Лесю.
Ви сказали написати над підметом.
Головні Та може, Лесю, може, я сказала й так.
Олена Вікторівна, у мене питання.
Хто це?
Це Артем Карнух. Ой, Карнаух.
Артеме, що трапилось?
Ні, це не в наших Артемів. Я його побачив сразу з очі.
До нас, скажешь, какой-то Артем зашел и такой ти-ти-ти.
Так, а чому я не бачу? Зараз я перегляну швиденько.
Наверное, вышел.
Артем Смиковський, Артем Григоров наш. Так.
Да, вон, та Карнаух.
Карнаух.
Та Карнаух ніколи нічого не говорить. Так. Зараз я ще не сфотографувала, діти.
Ля ты крыса, а!
Ну, хто, хто це таке?
Це Даша Це Даша Галіфостова.
Та яка Даша Галіфостова? Ну хіба Даша Галіфостова буде таке?
Вони мікрофон тільки що. Це Даша Галіфостова.
Ні, діти, її мікрофон, але комусь дали посилання на урок.
Это не я говорила, такой голос.
І тепер оце от стільки не було нічого такого, тепер оце нам такі неприємності. Я зараз там, де Даша Галіфостова, я її видаляю.
Це не Даша Галіфостова.
І пишу.
Та в неї мікрофон був вимкнений.
У мене був мікрофон.
Вона включала його.
Вона вмикнула, коли ось це було, там вмик, вона
Це не мой голос
Я видела, она включала микрофон.
сказала.
Там було написано Доша Галіфостова.
Да, що ти не включала, так?
Та включала вона, там видно було зелененьким, отак обведено.
Ні, це не я. Це не я, хтось не, ник мой просто. Это не я, у меня вообще не такой голос.
Ні, я знаю, що...
Та це прикол.
Ні, Саша, діти, все, працюймо, працюймо, не звертаємо увагу. Ще десь хтось, скажімо так, щось там каже нам цікаве. Я просто пошлю запрос і його швиденько знайдуть. У нас є у вчителів таке, скажімо так, таке, що ми посилаємо до служби безпеки, щоб не зривали уроки.
Взрывали?
Ну, не зривали діти, тобто, щоб урок ішов нормально, не підривали. Це називається зірвати урок, іде урок, хтось там щось починає говорити. Ми з вами починаємо звертати увагу не на те, що нам треба.
А чого у нас тут дві Макарчук Варвари?
Что происходит?
Діти, це ж хтось із вас дав посилання на наш урок.
Да Может, это из ваших детей, у вас же там тоже есть какой-то класс.
Он, тепер дві Даші Галіфостової.
Мій клас 10 сидить на уроці.
Боже, що происходит?
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
А, вот Даша
Там дві Даші Галіфостової.
Да, дві Даші. Да.
Діти, зараз я вийду, працюйте. Зараз я виходжу, виключаю конференцію і зайдете по-новому.
Давайте їх.
Це зрозуміло?
Добре.
Все. Виходимо всі з конференції, потім.